Жіночі брюки існували у західноєвропейській культурі ще у п'ятнадцятому столітті, однак популярними вони стали тільки через кількасот років. Кочові жінки-вершниці були першими, хто став носити брюки. В середньовічній Європі винайдення брюк для жінок приписують королеві Франції Катерині Медичі, яка для збереження пристойності під час верхової їзди стала надягати під сукню маленькі панталончики. Згодом панталончики перетворились на панталони, які в свою чергу перетворились на шаровари. У дев'ятнадцятому столітті деякі королівські особи жіночої статі дозволяли собі одягати штани під час полювань чи заходів на свіжому повітрі, але робити це доводилося таємно, прикриваючи чоловічий елемент одягу довгими та пишними спідницями. Всередині дев'ятнадцятого століття американська суфражистка Амелія Блумер винайшла широкі штани довжиною до щиколоток і стала носити їх з сукнею до колін. Французький дизайнер Поль Пуаре одягнув в тисяча дев'ятсот десятому році своїх манекенниць у костюми з довгими спідницями-штанами, одночасно прикрасивши їх голови тюрбанами. Під час Першої світової війни жінки вдягли комбінезони та бриджі, якими довелося замінити пишні спідниці з метою безпеки та зручності. Після війни жінкам довелося не тільки зайняти місця чоловіків на заводах та виробництвах, але й почати носити їхній одяг через його утилітарну функцію. Пізніше носіння штанів вплинуло і на загальний вигляд жінок. Зачіски стали коротшими, а макіяж більш скромним. На початку двадцятого століття жінки-льотчиці також почали надягати брюки. Актриси Марлен Дитріх та Катрин Хепберн часто фотографувалися в брюках, тим самим допомагаючи робити їх ще популярнішими серед жінок. Жінки нарешті належним чином оцінили зручність брюк, їхню практичність та здатність зігрівати взимку незрівнянно з будь-якою спідницею. Проте протягом тривалого часу навіть знамениті й поважні жінки відчували тиск і засудження за бажання носити брюки. Лікарка Мері Едвард Уолкер була арештована за носіння брюк в громадському місті сім разів. На час останнього затримання в тисяча дев'ятсот тринадцятому році їй було вісімдесят років. Попри те, що Уолкер була шановним хірургом і навіть отримала медаль пошани С Ш А, вона все ж була арештована самим Конгресом, мало не біля операційного столу, зрозуміло, за носіння штанів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Гелен Халік Біб постала перед судом в якості свідка пограбування. Ця історія могла б і не опинитися на сторінках Лос-Анджелес Таймс, але вся справа в тому, що жінка була в брюках. На пропозицію судді піти додому і переодягнутися в більш відповідний одяг, Халік відповіла відмовою і сама опинилася на лаві підсудних. Відбувши одну годину з призначеного їй п'ятиденного терміну, Халік вийшла на свободу. Випадок отримав широкий резонанс і став ще однією перемогою здорового глузду над абсурдом. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році метрдотель готелю «Лакот Баск» відмовив світській левиці і музі Іва Сена Лорана Нен Кемпнер у відвідуванні ресторану.
Причиною стало її неналежне вбрання. Американка прийшла в одному з перших «Le Smoking» авторства дизайнера. Кемпнер, як і личить діловій людині, не стала витрачати час на дурні формальності. Без натяків зняла штани, залишившись у вишуканій комбінації. Барбара Стрейзанд стала першою жінкою, яка з'явилася на церемонії нагородження «Оскар» в брюках. Це сталося в порівняно вільному тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, і співачку не стали заарештовувати, але негативні відгуки преси були їй забезпечені. Наряд Барбари називали піжамою або просто поганим смаком. Проте в історію моди зухвалість співачки увійшла як приклад модного новаторства. Авангардну роль у популяризації жіночих штанів зіграла провідна французька дизайнерка Коко Шанель. Саме вона придумала брюки для самої себе, збираючись у подорож до Венеції, де їй хотілося сідати в гондоли і залишати їх без проблем. Модель виявилася простою, зручною і ефектною. Протягом всієї своєї історії жіночі брюки перебували в процесі постійної трансформації. Фасони, довжина, декорування змінювалися відповідно до вимог моди та навколишньої дійсності. У наш час штани та їх різноманітні варіації є невід'ємним елементом гардеробу будь-якої жінки. Носити штани – це модно та зручно.